Місця проведення ярмарку вже звичні для тернополян. Масив «Східний», площадка перед центральним стадіоном, на вулиці Лесі Українки біля будинку номер тридцять дев'ять, масив «Дружба» на перехресті вулиць Миру, Дружби, а також на вулиці Протасевича. На масиві «Сонячний» ярмарок відбувався на вулиці Леся Курбаса, площадка ринку «Галицький». Підприємці з різних районів Тернопільщини привезли картоплю, буряк, яблука, м'ясо, рибу, крупу, олію та іншу продукцію.
Чуть-чуть дешевше. На ринку три п'ятдесят, а тут по три.
За сиром то дешевше, то і якість краще, і сир дешевше. То я за сиром завжди приходжу.
Багато. Багато і черги, і люди беруть. І я вам кажу, які залежить що. Що дешевше, що дорожче.
У суботу, третього жовтня, розпочали традиційний для тернополян сезон осінніх ярмарків, аби люди могли купити дешевше продукти, ніж сьогодні продають на ринках чи у магазинах, такі ярмарки проводитимуть і надалі.